Роман Шухевич під прицілом вандалів. Невідомі у селах Княгиничах та Пукові на Рогатинщині розбили меморіальні дошки з погруддям очільника УПА Романа Шухевича. У Пукові її було встановлено на стіні місцевого клубу. У лісі неподалік села колись була партизанська криївка. У ній деякий час проводив головнокомандувач УПА. Пам'ятний знак у Княгиничах був розміщений на фасаді меморіального музею підпільної штаб-квартири Романа Шухевича. Колись у цьому селі була його ставка. Хто пішов з молотком на українських героїв, невідомо. Місцеві націоналісти бездіяльністю правоохоронних органів обурені, адже місяць тому лише за одну ніч пошкодили погруддя Шухевича у селі Тюдів на Косівщині та Бандери у Грабівцях Калуського району. Жодних коментарів з цього приводу прикарпатські патріоти не почули.
Обласна рада прийняла рішення звернутися до прокуратури, до МВС, до СБУ з метою, що вони відповідно відреагували і публічно прозвітували для громадськості, що вони в цьому напрямку зробили. Тобто, чи знайдено винних, чи, можливо, якісь є підозрювані, тобто, як це, чи відбуваються реально слідчі дії та все решту. Поки що ми від них не маємо жодних коментарів в цьому напрямку.
На місці останніх подій вилучено уламки гранітних плит та фрагменти слідів взуття. Усе для того, аби всебічно та об'єктивно провести розслідування. За даним фактом відкрили кримінальне провадження, кажуть у прокуратурі. Кримінальні провадження відкрили за усіма попередніми діями вандалів.
Під час огляду місця події вилучено фрагменти розбитих плит, вилучені сліди ніг зловмисників. Значить, також розроблено план слідчо-оперативних заходів, от створена слідчо-оперативна група, призначено трасологічні експертизи. Розслідування даних злочинів перебуває на постійному контролі прокуратури району, яка здійснює процесуальне керівництво.
Погроми пам'ятників провідникам ОУН-УПА не поодинокі. Вони зафіксовані у кількох населених пунктах Західної України. Війна пам'ятників, так охрестили дії вандалів, викликали хвилю обурення серед громади.
Конкретні випадки були знищення прапорів на офісі і державного прапора, і прапора партійного. Зверталися в Службу безпеки, зверталися в міліцію. Ніяких результатів на сьогоднішній день, і ми бачимо, що це звертання нічого не дає, абсолютно нічого не дає. Треба вже починати, бо, як кажуть, на силу треба йти силою, іншого виходу немає.
Наразі пам'ятні знаки та погруддя очільників ОУН-УПА охоронятимуть під особливим контролем святкові дні. Аби почути відповіді за скоєні правопорушення, націоналісти мають намір вдатися до громадських акцій непокори.
Перед цим було переписування історії, вилучені з історії були герої України Степан Бандера, Роман Шухевич. Натомість були введені колаборанти Щорс, Юрій Коцюбинський, фактично, які знищували незалежність української держави ще в 17-20-х роках. Ця спроба говорить про те, що почався масований наступ на незалежність України.
Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.